Церков празднує мученика Платона Анкірського. В началі четвертого віка прийняв смерть за віру Христову. Якщо в других случаях от мучеників требували іти поклонитися язичським богам, їх фігуркам, їх ізображенням, ізваянням, сьогодні мучителі пішли на самое меншое. Мучили Платона, потім кажуть: «Но, Платоне, но скажи хоча єдно слово, що Аполлон великий Бог». А Платон каже: «Не хочу я і словом согрішати». І його усікли. Який великий подвиг мученики мали, одно слово не хотіли сказати, щоб не протирічити своїй вірі, своєму ісповіданню Христовому, щоб не втратити вічність. Кожний спортсмен, котрий біжить на своєму маршруті до фініша, по дорозі скільки йому будуть говорити його знайомі: зайди з дистанції, переговоримо, вип'ємо кофе, порозсуждаємо про життя. Наоборот, можуть бути ще деякі окремі, котрі будуть казати различні оскорбительні слова, щоб чоловіка на дистанції розсердити, лишити його сили, або наоборот, щоб чоловік із великої обіди, з великого гніва зійшов з дистанції і посудитися захотів, узяв чоловіка-оскорбителя в суд повів, посудити його за оскорблення. Но настоящий спортсмен нікого не слухає. У нього кожна секунда в рахункові. Ведь буває так, що на фінішові біжать спортсмени, і деколи один коло другого біжать до фініша за секунду дві-три. І вона буває важна виграти фініш. Но у християн православних і у мученика Платона та сама картина. Ну скажи слово єдно, великий язичний Бог Аполлон. Ну скажи. Ні. Великий Бог Христос Ісус і Його благодатна православна, а в нас в Україні Українська православна церква. Б'ють наших християн, переслідують, напали безбожники на училище дівчаток і хлопчиків, що готуються бути регентами у храмах наших, монастирях.
Переслідують монахів. Удивительна річ, а діти навіть остаються удивительними вірними церкви. А потому подвиг мученика Платона і сьогодні для нас образець, як про то пише апостол Павел у посланні к Тимофею. Тимофеє, так научися, все, що Бог дав, кідь приймаєш з благословенням одежу, їду, все, що тобі Бог подарує, якщо ти благословив, приймаєш із благословенням, і ніч не буде предосудительно. Внушай то так поступати братіям, то будеш вірний воїн Христов. Но, каже Павел, сей світ буде тебе притягувати на діалоги, буде тебе тягнути на якісь бесіди. Помни, у церкві православної практики спорити не є. По молитвам мученика Платона і той ми, діти Божі, вірні православній українській церкві, навіть в словах, в словах ісповідання, а в вічності віримо, в'єдно з мучеником Платоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.